Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати дерево взимку. Діти, пригадайте, а як виглядає дерево взимку? Так, дерево взимку без листя, без плодів. А що сталося з деревами взимку? Дерева взимку поснули. Вони відпочивають. Погляньте на картинку, як виглядає дерево взимку. Так, на ньому немає листя, тільки голий стовбур та гілочки. А який стовбур в дерева? Так, великий, товстий. А які гілочки? Правильно, тоненькі. А якого кольору? Вірно, коричневого. А куди тягнуться гілочки дерев? Правильно, вони тягнуться вгору до сонечка. Малята, я пропоную вам намалювати дерево взимку. Починаємо роботу.
Для роботи нам потрібно фарба коричневого кольору, білого кольору, пензлик, вушна паличка, водичка та аркуш синього кольору. Починаємо. Беремо пензлик, вмочуємо коричневу фарбу, добре вмочуємо. Ставимо пензлик знизу паперу, притискаємо та ведемо наш пензлик догори. Ось так. Ще вмочуємо. Поряд ще ставимо пензлик та ведемо догори. Ось так от. Це буде у нас стовбур дерева. Ось так от. Починаємо знизу аркушу, нагадую вам. Ось так. Далі потрібно нам намалювати гілочки. Ось так. З одної сторони гілочки та з іншої також.
Тепер намалюємо маленькі гілочки. Ось так. Та з іншої сторони. Діти, а як ви гадаєте, чого ще не вистачає? Що треба домалювати? Так, сніг. Для цього беремо ватну паличку або ж пензлик за бажанням. Вмочуємо в білу фарбу, добре вмочуємо, прикладаємо до аркушу та добре притискаємо. Ще одну. Ось так вмочуємо в білу фарбу. Добре вмочуйте. Лівою рукою добре притримуйте аркуш. Малюємо сніг, який падає на дерево, на землю та вкриває сніговою ковдрою. Ось такий малюнок вийшов у мене. Справжнє дерево взимку. Чекаю фото ваших робіт.